Доброго дня! Сьогодні вас вітає Парксайд. І сьогодні я вам буду, от бачите, показувати, що у нас тут відбувається. Починаю з того, що бачу вже на місці. На місці велика кількість вентиляційних блоків, їх завозять, тому що після того, як їх встановлять, ми будемо закривати питання по даху. Його будуть гідроізольовувати. А для того, щоб гідроізолювати дах, нам потрібно, щоб вже всі вертикальні конструкції по вентиляції і по каналізації вже стояли, щоб вони не заважали. Так, бачимо, що третій поверх почали встановлювати вікна. От хлопці якраз одна бригада тут працює, одна, ой, перепрошую, одна, вон, бачите, щось запінюють знизу. Так, поїхали далі. Халепа сталася в минулу п'ятницю невеличка. Хлопці захворіли вітрянкою, дві бригади, які працювали по оздобленню. Тому, скоріше за все, на тиждень перенесеться все це діло, пов'язане з нашим шоурумом. Цікава річ, що більшість хворіла і все одно заново по новому колу пішли. Я не знаю, скільки їх зараз тут працює, якась кількість є, але ми трошки втратили темп на пару днів. Ну, от, знову вийшли вже штукатури. Вже роблять. Це та ж сама квартира, яка минулого разу я показував. Єдине, що вони вже вийшли назовні. А електрики тут вже розкинули все. Тут підготували. Ну, тобто роботи є, але не з тою швидкістю, якою ми хотіли, якщо чесно. Ну, тут підготували. Ну, в будь-якому разі вже вони, частина робітників вийшла. Там у вітрянки, по-моєму, чи тиждень, чи 10 днів, то інкубаційний період. Тому і таке стається на будовах. Будова — це завжди щось таке цікаве, коротше, на яке ти не розраховував. Ну, але все ж таки, бачите, потроху вони роблять ту гіпсову штукатурку. До речі, був цікавий такий момент, коли вчора, по-моєму, завів один з наших працівників, ріелторів, завів клієнта в цю квартиру, і вона зовсім по-іншому вже виглядає. Набагато цікавіше і сприймається однозначно поштукатурена квартира набагато завершеніше. Що ми бачимо так? По четвертій секції у нас стоять вже колони, частково стоять вже колони третього поверху. По секції номер 3 починають набирати перекриття другого поверху. По першій завершили всі монолітні роботи по периметру, по парапетах. І зараз роблять парапети по другій секції. Ну, в принципі, по Першому будинку це, мабуть, все. Тут просто йдуть планові ті роботи, які були намічені, тобто нічого такого особливого. Єдине, що я сказав, що трошечки зіб'ється наш графік по шоуруму через те, що захворіли одночасно дві бригади, і електрики, і штукатури. Так, це наш прохід. Я зараз іду на другий будинок. Мабуть, зараз швиденько пройду навколо другого будинку, покажу вам дещо. Можливо, знаєте, я в центр нього зайду і потім так само і вийду. Так, з'явилися перші стіни першого поверху другої секції, бачите. Я минулого разу, коли ходив, сказав, що наступного разу ми вже будемо бачити вже готові стіни. Так, воно і є. Тобто пішов процес залиття стін. Так. Тут у нас підлога. Тобто тут я вже казав, що на другому будинку друга секція буде йти трошечки скоріше, так само, як перша секція на першому будинку. Ось таке співпадіння. Мабуть, а на третьому будинку третя, хоча навряд чи ні. Потім ми тут бачимо, ага, вже дозаливають зараз, тут трамбували минулого тижня підлогу, вже залита підлога на першому поверсі. Залита вже підлога на першому поверсі першої секції. Зараз підійдемо поближче до секції номер 4, вона мене цікавить, і 3. От бачимо, що нулі виводять вже фактично на фініш. Я думаю, що до кінця цього місяця вони повинні вже, мабуть, передати всі роботи хлопцям, які працюють вище нуля, тобто підряднику, який робить вже верхню частину будинку, як то кажуть, як сказали би стоматологи, коронку. Оце як корінь, а то є коронка. Так, я глибоко заходити не буду, отак от стану. Ось з цієї сторони ми ще не проводили з вами репортаж. Бачите, так? Який у нас міцний фундамент, бо тут є плита. Тут є плита. Там ми бачимо, дотрамбовують першу секцію, а тут у нас будуть якраз ті кладовки. Так, що у нас там? Лишається, от виходить десь трошки менше, ніж об'єм однієї секції для залиття бетону. Я думаю, що дійсно до кінця листопада вони це дороблять, а тут вже ми будемо бачити до кінця листопада весь перший поверх. Ну, мабуть, по другому будинку це все. Підемо на третій.
Які цікаві новини ще. У нас, до речі, скоро з'явиться цікава новина по інфраструктурі. Це не такий, мабуть, буде важливий інфраструктурний об'єкт, який ми плануємо тут збудувати біля перших будинків. Але він однозначно додасть вартості, додасть цінності об'єкту, ну і розпочне розвиток майбутньої наступної інфраструктури. Поки що ми зв'язані договором про конфіденційність, але ми дуже надіємося, що скоро ми зможемо про той об'єкт вам розказати. А я поки оце казав, вийшов вже на дорогу. Ще раз хочу сказати, що дорога досить широка, от це є 20 метрів. Ну, тут реально достатньо місця і для пішоходів, і для автомобілів. У нас була суперечка між архітекторами і, ну, іншими працівниками, які працюють на Парксайді. Суперечка у нас була якраз по проїзду по дорогах. Суть суперечки наступна. <clears throat> Прості люди, автомобілісти, там будь-які співробітники казали, що потрібно робити дорогу трьохметрову. А архітектори трьохметрову для одного автомобіля. Мається на увазі, що якщо для двох є зустрічна смуга, то 6 метрів. А архітектори наводили приклади закордонні з дорогами 5 метрів і 5,5, тобто 2,5, 2,75 на одну смугу. І один з, скажімо так, один з доводів, який в них був, що за рахунок того, що звужена смуга, зменшується швидкість потоку, тобто вона зменшується десь до швидкості 30-40 км на годину, що є безпечним. І, до речі, ми в деяких якраз між деякими будинками хочемо таке зробити по 2,75, а так в більшості це будуть трьохметрові дороги. Правда, ще це не кінцевий варіант, це вже там X10 варіант цих доріг, профілів доріг. Колись я вам обов'язково їх вже презентую як готові, але ми ще працюємо над тим. Треба нам поцілити в майбутнє. Оце саме складне – поцілити в майбутнє, як поцілити туди, куди ще, чого ми ще не знаємо. Тобто дивимось на приклади європейські, польські. Хочемо зрозуміти, як в дійсності буде зручніше людям жити тут через 5, 10 і 15 років. Так, я прийшов на третій будинок. Бачите, вже вся підбетонка залита. Четвертий ще не почали, але обіцяють почати в цьому місяці рити. Тим більше, що листопад теж нам пообіцяли нормальний по погоді. Тобто от з цієї сторони теж скоро почнеться риття.
О, тривога. Давно не було. Теж почнеться риття. Ну, мабуть, на сьогодні по Парксайду це все. От я стою зараз на умовному перехресті між чотирма будинками. Потроху-потроху воно вимальовується. До речі, сьогодні звернув увагу, що якщо їхати від Городоцької і дивитися в сторону Парксайду, то третій, четвертий поверх першого будинку, якраз перша секція, дуже добре видно. Я думаю, що за рахунок того, що буде величезний об'єм будови, то я думаю, що скорше за все, його буде видно з усіх сторін, і цей об'єкт дійсно стане дуже цікавим, дуже красивим. Блін, як воно звучить так дуже красиво, але дійсно він буде красивий. 4 поверхи це виглядає, як то кажуть, very, very good. Все, мабуть, до наступного випуску, в наступну п'ятницю буде, можливо, щось вже більше показати по шоуруму. А я зараз їду на очисні, тому що на очисних ми вже приступили до робіт по фундаменту, там моноліти, там багато цікавого. Їду на очисні.